Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я приїхала в Деко. Хочу подивитися декор для дому, трошечки посуд. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Будемо дивитися разом. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за підписку, ну і, звісно, за вподобайку, якщо вам сподобається відео. Так, ну а я вже піднялася в сам магазинчик, і тут ось біля входу дуже красиві квіти. Ну, а поруч ще й неймовірні вази. Дуже красиві і незвичні. Так, ще ось покажу ось такий стіл за 5900. Круглий він, має дзеркало. Так, і ось таку красу із рожевого скла 837, 1800. Дуже симпатично виглядає, розкошно. Ну і звісно, що ціна тут велика. Це фруктовниця 3600. Ось така синя. І ще й кайомочка тут золотиста. А бачите, які всі незвичні вази, фруктовниці знову ось 3400, дуже шикарно. Ну, це, мабуть, для тих, у кого багато грошей. А я буду тільки дивитися на це. Звісно, що тут ще є новорічні товари. От я була нещодавно в Сінсеї, там вже прибрали. А тут ще є, тож, якщо ви хочете, можете придбати. Але тут є знижечки, але я б не сказала, що прямо ж багато знижок. Декор ще деякий залишається за такою високою ціною. Хоча, я ж кажу, є і знижечки. Ось ви бачите, ось такі невеличкі ведмедики є, ялиночки, 232 гривні, 15% знижка. Ну, хочеться трошечки дешевше. Ялиночка ось такий. Так, хто це? 1400 гривень, сніговичок. Ну і з правого боку у нас тут теж є статуетки різні, олені. Ось такі ще Дід Морози, Санти. Ну і ціна, як ви бачите, тут <laughs> доволі висока. І ялинки є. Ціна тут, в принципі, звична, яка і була. О, ляльки ще тут поруч. Так що є ще новорічні якісь прикраси і декор. Так, і ось одна одиньошенька залишилась змія.
яку я показувала жовтими очима. 380 гривень, кераміка. Хтось таки купляв цю недобру змію. Так, ну це я так уже жартую. Так, ну це така краса дуже сумнівна. Пропускаємо її, і ось дивіться, які тут мухоморчики. Але вони не червоні, але ні, є червоні. Але ж без, ну, якось не такі <laughs> мухоморчики, без оцих білих кружочків. Так, а це у нас що? Це статуетки 480 і знову ялинки по 319. Ну, ялиночки є. Ну, ціна, я ж кажу, гарненька така, висока. Є ще ось такі гілочки. Ціну я тут не побачила, треба сканувати, але мені тут, я думаю, далеко йти. Сканер, а він, здається, мені один на весь магазинчик. Тож я, мабуть, не піду. Так, дивіться, подобається вам таке чи ні? Дуже цікава модель ось таких скляночок. Набір стаканів 857 гривень. Ну, виглядає так красиво, виглядає стильно. І за 962 гривні є ще. В коробочках дуже класно. Так, ну і багато-багато знижечок зараз на посуд. Під знаком «Чесна вигода», ось дивіться, тут 30% пишуть знижки, 200 гривень ось така мисочка. Є ще чашечки, ось цікаві теж варіанти. 169 гривень ось така чашечка, мисочки, салатнички є такої ж моделі серії. Так, тарілочки. Ну, красивий тут теж оцей посуд. 199 ось ця блакитна. Так, і дивіться, кому треба камін. За 1000 гривень майже. Мінус 25%. Камін декоративний із картону. Так, ідемо з вами далі. А ось дивіться, які гілочки по 450 гривень. Цікаві теж. Ну, а я не змогла не підійти до ось цього посуду. Дуже красиве, кольорове. Ось таке варіант бокальчика. Цікавий.
Незвична дуже форма. Не знаю, як вам, мені здається, буде не дуже зручно пити з нього. І ось ці бокали теж дуже красиві. Зараз знижечка на них, але <laughs> я не знаю, мені здається теж, що не дуже зручно буде. І ще одні цікаві варіанти. Ось дивіться, які. Тут скляночки теж різнокольорові, по 240 гривень майже. І ще ось така деталь посередині в золотому кольорі. Теж цікаво. І сині, ну яскраві. <laughs> Я не знаю, вам подобається яскраве? Я ось ніяк не куплю, але мені подобається. Ну, можна і, звісно, що і ось такі класичні, недорогі, по 59 гривень брати скляночки. Ну, теж непогано будуть виглядати. Звично, ну. Так, а ось за 192 ось такі ще. Тут красивий візеруночок. І вони не прозорі, не чисто білі. А ось, дивіться, ось таке трошечки темне скло. Так, красиві теж. Але кольорові мені більш так подобаються. Може, колись куплю. Так. А ось дивіться, ще тут є багато святкових ось таких пакетів до Нового року. Хоча вже Новий рік закінчився. Але вибір ще тут є. Ну, я думаю, і ціна тут буде немаленька. Ну і, звісно, що попереду буде свято всіх закоханих, є ось такі вже коробочки, боксики у вигляді серця. Так, по 500 є, по 400, ой, ну і дешевше. В залежності від розміру. Так, а хто любить робити коктейлі, ось варіанти шейкерів. Їх тут багатенько, я б сказала, по 326 гривень. Є ще ось такі ведерця. Так, це я зайшла вже прес для що там написано? Не зрозуміла. Так, ну і гастройомкості теж. Тут у великій кількості різних розмірів. Це вже більше для кафе. Ну, може, хтось і вдома використовує, то в деко є. Можна придбати гастройомкості різного об'єму і розміру. Ось дивіться, скільки. Ну, ціна тут, звісно, не маленька, бо це з нержавійки.
Ну, я думаю, це якісно, якщо треба, то можна і придбати. Так, і я тут побачила ще ось яку красу, корзини плетені по 644, ось така прямокутна. Так, красива. Є ще в рожевому кольорі. Ну і взагалі тут багато різних моделей, більші, менші. І не тільки ось такі квадратні, є круглі. Так, ось такі, як кошики. Ну, красиві. Теж дуже гарно виглядають. І видно, що це так якісні речі. Так, є ще ось намистом. Ой, оцю я брати не буду, так уже покажу вам. Так, колір такий теж цікавий. Є ще ось така корзина велика. Ціну я не побачила. Зараз спробую знайти. А побачила я тут ось, дивіться, що. Який цікавий варіант столика з кришкою. За майже 200 гривень стіл, кошик мережевий з дерев'яною кришкою. Всередину можна щось класти. Буде дуже зручно, якщо там десь поставити в спальні, може навіть в залі, біля дивану чи крісла. Ну, це треба, щоб вже в квартирі було все в такому стилі приблизно. Ось дивіться, намальовано два в одному. <laughs> Тобто можна і речі якісь сюди класти, і як стілець, ой, стілець, <laughs> ну стілець теж може бути, але може для діток, як стілець, для дорослих, я думаю, не бажано сідати на нього. Так, ще варіанти ось такі корзин з тканини. М'якенькі, ціна тут 650 і 400. В різних кольорах. Кольора такі гарні всі, і бежеві, і коричневі. Так, оце теж красивий варіант невеличкого кошику. Оце ціна, не знаю до чого, треба буде перевіряти, якщо купляти. Так, маленькі варіанти кошиків плетених, теж такі гарненькі.
Десь у ванну може поставити. Так, ще ось така модель. Так, тут теж, звісно, декілька цінничків треба теж уточнювати. А ось дивіться, які варіанти з вушками. По 352 і 393 гривні. Ну, як бачите, тут багато всіляких варіантів. І ось, дивіться, теж з кольорами, дуже красиві. 245, 195. Так що є що подивитися, є що вибрати. Так, знову новорічні пакети. Знижка 74 гривні. Ну, така собі гарна ціна, але ж пакет дуже красивий для подарунка. Хочу показати вам ще ось такий декор. Мангове дерево 750 гривень, 25 на 25 сантиметрів. Ну і ось такі ще варіанти. На День закоханих, може, хтось буде дарувати. Так, це мангове дерево, а де закохані? Ну, і сердечка є, ось тут ціни 290, 390, чуть більше за розміром. Так що тут є цікаві ось такі варіанти декора статуеток. Ну, ціна 990 ось ця парочка. Так, хто любить фотографії, є рамочки. Багато різних варіантів, і великих, і маленьких. Тут 490, ось для сім'ї, для родини, family. Велика. Так, а тут прямо я вже давно, чесно кажучи, не друкую фото. Всі зберігаються на комп'ютері, на жорсткому диску. Так, а хто зберігає ще фото? Мені цікаво. Так, наліпки патріотичні. Тут багато альбомів для фотографій. Ой, у мене були колись. Так, майже 900 гривень ці моменти щастя коштують. А оцей альбомчик 576. Ну, гарні, красиві. Мені подобається передивлятися фото саме не на комп'ютері, а ось так в фотоальбомі. Але я ж говорю, у мене було все колись багато їх. На жаль, вони всі залишилися.
там, і нічого не зберіглося. І я не буду вже повторювати щось, намагатися зберігати ось в такому вигляді. Так, ну ладно, про грустне ми не будемо. Продовжимо <laughs> дивитися декор. Так, по 200, 400, 250 ось такі красиві статуетки в різних варіантах. Дуже красиві. Ну, і ще є ось, кому подобається, щоб щось було зелене, <laughs> з якимись рослинами. Але, може, хтось не дуже вміє
Доглядати за живими рослинами, то цей варіант як альтернатива доволі гарний. Ось такі композиції. Так, а це 792, ось така куля штучних рослин. Ціна 552. Так, а що тут? Тут 1200 вже. Мінус 20% на оці квіти штучні. Теж дуже красиво виглядають. Треба тільки знати, як їх правильно <laughs> використовувати в декорі. Так, 467 гривень, ось такий сундучок. Симпатичненький. Зараз знижечка на нього, є ще в білому кольорі. Ой, а в білому мені сподобалось. Мені б якраз к моїй білої меблі дуже б підійшов. Саме білий варіант. Так, буду мати на увазі. Біля годиночків я просто пройшлась, мені якось не зацікавило. А ось салатники, які, і назва дуже, <laughs> дуже цікава, гніздо. Дивіться, скільки їх багато, і форма дуже незвична цих салатників. Так, ціна там 130. Тарілочки. Якщо не подобається кольоровий колір, завжди є варіант з білим. 120, 190 великі. І пишуть, що це вже зі знижкою 50%. Є ще ось така квадратна за 170. Ну, білий посуд – це класика. Завжди це так стильно виглядає. Теж цікаво. Соусники ось по 38, 49. І ось такі незвичні форми. Тут 79, 89, 119, в залежності від яка саме. Це буде посуд.
Так, і ще варіанти знайшла. Я вже на них дивилася давненько. Теж дуже красиві, мені знову таки подобається, хоч не заходь в це деко. Тут для мене просто якийсь рай з посудом. По 99 гривень ось такі цікаві скляночки. Теж, бачите, тут декілька кольорів переливається. І ось ці, що поруч, і недорогі, 79 гривень зараз, теж дуже красиві. От що купляти, прям не знаю, що і купити. І те, і те, і те хочеться. Так, а це набір за 239 гривень. Ну і ось, дивіться, ще теж дуже красивий варіант. Красива серія посуду. Так, ну, з малюночком, з квітами. Мінус 25%. Все, тут в одній серії тут і чашечки є, і велика тарілочка, і салатнички. Дуже такі красиві. Так що, кому треба посуд, по важкості середня, я б сказала, бо я, ну, в принципі, да, важкенькі. Я вже колись казала, що не буду купляти важкий посуд. Так, ну все, я на цьому буду завершувати відео. Якщо додивилися до кінця, то буду вам дуже вдячна за перегляд, за коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал і залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!